Вітаю вас, друзі! Сьогодні на Росії і в Україні активно заговорили про те, що Європейський Союз заборонив росіянам ввозити на територію країн Європейського Союзу власні автомобілі, телефони, смартфони, ноутбуки, дорогоцінні речі, напівдорогоцінне та дорогоцінне каміння і інші особисті речі, навіть валізи. І все це, якщо вони будуть завозити туди, буде конфісковано. Зараз вам детально про це все розповім, але спочатку, хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте відео друзям. І так, про те, що у росіян конфісковують автомобілі, відомо було ще минулого року. На кордонах з Європейським Союзом такі випадки траплялися ще з двадцять другого року. Ну, зокрема, в Німеччині заявляли, що це звичайна практика, яка діє ще з чотирнадцятого року. Тобто, якщо ви їдете на приватному автомобілі до е, Ф Р Н, то ви точно не в'їдете, якщо ви громадянин Росії із російськими номерами. Сьогодні, точніше двадцять шостого липня двадцять третього року, умовно сьогодні, Європейський Союз, Європейська комісія дали детальне роз'яснення з приводу того, що можуть, а що не можуть ввозити росіяни на територію Європейського Союзу. З цього приводу на телеканалах російських федеральних сьогодні активно почали обговорення. Чому саме сьогодні? Якщо раніше такі випадки були дуже поодинокі, росіяни могли, в принципі, в'їжджати без будь-яких перешкод, то нині Європейська комісія чітко сказала, що, до прикладу, вони не можуть ввозити на територію Європейського Союзу власні автомобілі, смартфони, ноутбуки, косметику, валізи, товари зі шкіри та хутра, напівдорогоцінне та дорогоцінне каміння, туалетний папір, шампуні та зубні пасти, фотокамери, пів, напівпричепи і причепи, і перевозити будь-які вантажі ними також заборонено, а також не можна транспортувати і використовувати яхти. Ну, фактично всі обмеження. І тут риторичне запитання виникає, а з чим можуть поїхати росіяни до Європейського Союзу? Лише те, що знаходиться на вас. Ну, тобто, в що ви одягнені. Ну, і спідню білизну, як вони жартують, не забирають. Поки що. Таку проставку вони також додають. Тобто ви приїжджаєте на кордон, ви повинні, не повинні, точніше, мати ні телефонів, нічого, бо все це у вас конфіскують, і це направду так і є, тому що випадки конфіскації автомобілів російських реєструвалися ще у липні цього року, навіть до початку введення такого роз'яснення, точніше, ще раз наголошую, санкції введені дві тисячі чотирнадцятого року, але їх так активно не застосовували. Чому? Ну тут, власне, моє пояснення, щоб розуміти, скільки ж росіян виїжджає до Європейського Союзу, направду це не так багато. Якщо брати минулий рік, коли був пік перетину кордону Європ... країн Європейського Союзу росіянами, то фіксували у восени, осінні місяці, і в серпні в тому числі, і в вересні минулого року кількасот тисяч росіян на місяць. Це було пов'язано з початком часткової мобілізації на Росії. Росіяни просто втікали. І ну, більше мільйона росіян реально виїхало до Є С. Це ті, хто не підтримує так звану спецоперацію військову Путіна, а вони просто втекли від мобілізації. Ті, хто залишилися на сьогоднішній день, то їхня кількість, ну, не така велика. Це, можливо, десять, двадцять, там, ну, до ста тисяч на місяць в періоди активного відпочинку. Їдуть вони відпочивати і в Грецію, в Італію, в Іспанію, в інші країни Є С, і тепер вони це не зможуть зробити разом із власними речами. Направду, я вам скажу відверто, сьогодні реакція була на федеральних каналах, вони дуже збурені цим. Я багато читав коментарів у повідомленнях в телеграм-каналах, вони не розуміють, як їм тепер жити. Те, що ну, ці санкції спрямовані саме для того, я вам зараз зачитую, мета основна е, полягає в тому, щоб істотно послабити економічну базу Росії, позбавити її критичні ринки для своєї продукції та суттєво обмежити її здатність вести війну. Так в це росіяни точно вірити не хочуть. Вони думають, що це ніяк не стосується, а війна Росії проти України десь там, вони її не ведуть, вони підтримують, звичайно, свій уряд, вони про це по-іншому говорити не можуть, вони підтримують Путіна, але вважають, що Європейський Союз чиняє з ними дуже жорстко і жорстоко. Я сьогодні коментував саме ці події для одного із центральних телеканалів України, і ми згадували історію з тим, як українці, які перебували в Польщі з початком широкомасштабного вторгнення, активно блокували автомобільний транспорт, який ввозив товари на територію Росії через Білорусь. В великій мірі це вдавалося, нині це послабило, і так, європейський імпорт до Росії потрапляє, а от російський імпорт, скажімо так, він не буде потрапляти, тому що будь-які товари, які будуть завозитися громадянам Росії до території Є С, будуть розцінюватися як заборонений, контрабандний саме цей імпорт, і він буде конфіскований. Я, звісно, розумію, що критично треба оцінювати цю всю історію з точки зору саме економічної складової, тому що у еквіваленті валютному це не такі великі гроші, і це навряд чи якось там зможе послабити економіку Росії. Тим паче, Європейський Союз, Європейська комісія в один голос говорять про те, що санкції не торкаються енергетичної безпеки їхніх громадян. Вони активно продовжують закуповувати у Росії нафту, газ та вугілля. Ну, вугілля, направду, менше. Але все-таки можуть це робити через країни інших <laughs> третіх світів. Так? Ну, я б хотів, міг би сказати, що Індія країна третього світу, але не зовсім. Її економіка потужно розвивається, саме Індія закуповує величезні об'єми нафти в Росії, постачає їх уже в вигляді світлих нафтопродуктів до Європейського Союзу. В такий спосіб обходять санкції. Зараз з цим активно працює і Європейський Союз, ну, можливо, не настільки активно, як нам хотілося б, але оце цей момент саме заборони особистого перетину з особистими речами кордону з Європейським Союзом, він дійсно піднімає дуже бурхливу дискусію на Росії. Чи вона нам допоможе? Ну, я думаю, що вода і камінь точить. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!